І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце, у вас там нема карт, чим крить, всі карти у нас в руках. Зеля був такий уверений, ну я просто до цього схиляюсь, ну я думаю, що це один з єдиних серйозних рычагів. У нас є чим йобнуть і чим крить, і е, як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. А, це понятно, що це не секретний, там не для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там с ума сойшов, на емоціях вийшов разом з цим з Маском, а, ну і там собі віддільно. А, це, до речі, показник того, що Зеля, я не фанат Зелі, поняв? Ви знаєте мою думку про Зелю. А, це показник, що Зеля приїжджає в Білий дом, і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш врівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше, вони свою слабость дуже сильно показали. А, того я більш ніж переконаний, що зараз з цією підтримкою Європи, а, закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті, вже сто двадцять літаків у нас буде, з підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну всі просто в шоці з Америці. З Америки, ну що це за партнер? За бізнес? Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес-договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть, ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба відсікатися. Плюс, я думаю, ну все ж таки Україна кому да не кому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але а, про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я раз-два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди, ну то, що залітає в реки, в рекомендації, поняли? Тобто там в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть щось нормальне, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий: нам піздець, нам всім хана, ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі відосики не дуже пересилають. От. Ну, і в мене аудиторія класна, я сфокусований на своїх, на розумних людях, а у нас все буде окей. І, в принципі, не вішать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнути, є як впливати на цю війну.